Вбивство ерцгерцога Франца Фердінанда та його дружини в Сараєво влітку 1914 року зрушило з місця спокій і мир в Європі. Австро-Угорщина оголосила війну Сербії. Росія, яка входила до Антанти, вирішила підтримати Сербію. Країни Троїстого Союзу почали мобілізацію у відповідь. Мобілізація і політичні заяви розкололи Європу на два табори. За короткий проміжок часу було втягнуто у протистояння практично всі країни Європи, а за весь час війни в ній прийняли участь 38 держав із півторамільярдним населенням. Що відбувалося на Буковині і як зустріла Буковина звістку про війну?
Чернівці напередодні Першої світової війни реально були дуже таким спокійним і дуже налаштованим на мир життя містом. При тому всьому, що це можна сказати про всю Буковину. Тобто ось ця цікава толерантна аура, і я зараз про неї говорю не як про міф, я говорю про неї як про реальність. Ми не будемо її, само собою, ідеалізувати, тому що було всяке, але все одно є ось цей момент, що в першу чергу ти буковинець, чернівчанин, а потім все інше. Буковинець, чернівчанин. І отже, я це можу навіть стверджувати по тому, як вже на початку самому Першої світової війни Едуард Фішер, який народжений в Чернівцях, який, власне, очолював жандармерію, як він розлютився, коли сюди прийшли росіяни, бо він сказав, що він не дозволить, щоб росіяни господарювали тут, на його Буковині. Не в моїй Австрії, розумієте, так? А на моїй Буковині.